Ото вчора побубніла, побубніла, що я собі постійно роботу шукаю. І все, думала, все, заспокоїлась. Ага, вийшла сьогодні, ну прийшов дощик, я сьогодні вийшла, думаю, боже, що це в мене гуляють грядки, де був часник? Ну, і що? Ну і знов клінічний випадок. Зробила рядочки, зараз посію. У мене є асорті, я сама збираю своє насіння вже багато років. Гірчиця салатна, вона в мене є 3 чи 4 видів. Я її обожнюю. Зараз гірчичку тут посію, на іншу грядочку, де був часничок, посію кінзу, бо вже вона попереростала. До речі, це вже третій раз за цей сезон я сію зелень. Ну, зелень у нас іде в великих кількостях, тому он, лишились залишки мульчі після часника, лишилось. Ну, коротше, зараз от під таку погодку саме воно сіять. Зараз пролью рядочки і посію. Буде знов свіженька, гарненька зеленуха. Вам теж спокою не дають порожні грядки? Чи ви лишаєте землю, нехай відпочиває? Що ви з цим робите? Як ви це лікуєте в своїй голові?